Думаю, тепер можна і починати. <laughs> Так, тут музика була. Я без звуку сидів. Ну, хорош. Так, дякую за позицію і підтримку. Так, Брага, не кусайся. I have two sides, геній або довбойоб. Ну, в принципі, так можна охарактеризувати майже всіх, хто сидить на Ютубі зараз на цьому стріму. Брага, перестань кусатися. Ого, прямо одразу ракети. Це раз мені щастить, боги Нойти мене люблять. Брага. Я сподіваюся, ти навіть надивився гайдів, ти тренувався, будеш нарешті нормально грати. Ні, не буду. Так, ну я думаю, в принципі, п'ять ракет плюс от... Блять, куди? Сука, геній. Цього, в принципі, має вистачити. Єдине, що зв'язуватися з цим я не хочу. Але спробую. Це, в принципі, зараз буде трохи нудний початок, бо я збираюсь йти аж до озера. Якщо я переживу зараз рейд від слимаків. Клас, дерево не ламається, зрос. Супер. Сука, блядь, чому я такий геній? Єбать! Ро... Блядь, похуй. Блін, ну добре, тоді в озеро ми не підемо, поки я не отримую нормальну паличку. Тобто ніколи. Одного хп більше, ніж достатньо. Ну да, поки я живий, цього достатньо.
Та єба!
Блядь. Щось десь комусь не подобається вже. Це Super Mario Souls Like Edition. До речі, є Super Mario, який більш складний, ніж звичайний Mario. Я в нього грав пару разів. О, Нойта згадала, що у неї є саундтрек.
One eternity later.
Да, буде класно, якщо я зараз бігав оце от пів життя заради того, щоб проїбатися, я не знаю, об шотган Хісі, наприклад. Взагалі найгірший ворог після снайпера. Ну і після Уко, і після Тунті. Господи, як довго йти. Я вже й забув, що це таке без телепорту бігати за цими сферами. Блять, ну звісно. У мене запис, де я випадково розбив флягу з хаотичним поліморфіном, і там якась хуйня перетворилась на якогось величезного адського змія. А, так, на хробаків воно дуже часто перетворює. Причому бісить те, що якщо тебе перетворює на хробака, то ти не можеш керувати собою. Я перетворився на примарного хробака, який нічим не дамажиться, він завів мене в лаву. Так, ну що, погнали. Не зроза, чому дерев'яна? Де моя улюблена сталева? Я відмовляюся запам'ятовувати фінські назви, це <laughs> Не знаю, мені подобаються фінські назви в цій грі. Ну і взагалі, я поки типу, підготовлювався до відосу по лору Нойти, ну, багато такого фінського фольклору підвчив. У них прям реально лор такий прям супер магічний. Не те, що, наприклад, як в слов'янській міфології, де є якісь боги, які там, типу, чимось керують, вони відповідають за якісь аспекти природи і так далі. У них буквально є штука, яка як безкінечне джерело енергії працює, бо вона дає все. Це прям звучить як якась казка. Блять! Сука, сука, сука. Єбать! Є... Блять! А!
Хочемо знати взагалі, як все сталося.
Стрес? Я не знаю, що таке стрес. Я спокійно граю в Нойту. Мені от дванадцять, і я граю в Нойту вже два дні. <laughs> Ой, о, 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 о. О, до речі, він може викинути якесь прикольне зілля. Тільки не в мене, сподіваюсь. Телепорт. Ні, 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 тільки не телепорт. Він що, сам себе телепортував? А чому зілля телепортації не телепортує землю, в яку воно розлилось? От, до речі, мені це також цікаво, але я думаю, тоді в ньому б не було сенсу, і воно просто би вниз постійно опускалося, опускалося. Ну, це була б дуже легка спідран страта. Ти просто розливаєш телепортаріум і прокидаєш собі дорогу прямо аж до фінального босу, без е, розгнівання богів і так далі. Ну, коротше, занадто багато механік будуть пройобані, якщо б це працювало так. Але так працює настоянка Мідаса. <laughs> Блять, сука, гандон. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все. До побачення, треба зйобувати. Блять! Так, що тут у нас? Та що таке? Що так багато всього? Блять, і що брати? Ну телепорт мені точно потрібен. Всі палички хороші, я навіть не знаю, що тут брати. М-м- телепорт занадто крута штука, щоб його не брати. Блін, захист від електроенергії це буде непогано для другого. Там буде... У, так. Дякую, Міша, за донат.
Гігі-гага накинув пшона на двадцятьох бразі на смаколики.
Правда, наїлася реально, блядь. Вона реально наїлася і спить, блядь, лежить в кріслі. Смачний кабель був. Впевнений, що охуєнний, бо лежить так, наче взагалі, наче з'їло піввагона. Коротше, щоб ви розуміли, я думав або купити одразу новий роутер піти, або відправити додому кабель, щоб мені його там запаяли паяльником. А потім сижу такий, блядь, А чоб просто не взяти, не зрізати ізоляцію і не змотати кустарно їх? І сидів, коротше, весь цей час просто. Ну і, коротше, я зв'язав цей кабель і зараз на ньому просто потрійний шар ізоленти. Дякую, Паша, до речі, за ізоленту. Щоб ця хуйня ні в коєму разі його не, прок... не прогризла. Я б з такої поки сидів півгодини золото копав. Але чи буде вам цікаво дивитись, як я копаю півгодини золота? Звісно. Симулятор Джефа Безоса. Ти відьма, а не двор. Це ж все ж таки трохи елементи ер пе ге, тому і взагалі не мізгендер пікселі. Звідки ти знаєш, що там під цим балахоном? Майже докопали, майже. Там сто відсотків обхід. Я, я знаю, але ж, ну, блін, мені що робити нема що. Нарешті, блядь. Rock and Stone. <laughs> Реально. Треба ще знайти золотий камінь і просто тикати на нього і казати "We rich, we rich, we rich". Ну, фізика тут як в житті прям. <laughs> Реально. Ти ж з дробовика завжди копаєш шахти, правильно? Коли дроп стріму <laughs> вже був. Міністерство не твоїх котячих справ. <laughs> Привіт, Світлана. Міністерство не моїх кор- котячих справ ми мені вже одну справу зробило. Зараз спить. Принаймні намагається вигляд, зробити вигляд, що спить. Обережно. Блять! Ууу! Красивий слід був, ге-ге хулі. Почекай, почекай, почекай. Уа! Фу! Фу! Фу, фу, спокійно, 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 спокійно. Ну, пощастило, пощастило, да. Ні, це скіл, це очевидно скіл. Так, це якось треба пройти. Це якось треба пройти. Блять! Та ну їбать, в рот, блять. Та ну йо-майо, скільки вас? А! Блять, телепортитись прямо, прямо в динаміт, ну це скіл. Це дійсно скіл. Добре, так, все. Все нормально. Все нормально. Стрес? Ні, я не знаю, що таке стрес. Відчуваю себе чудово. Мені дванадцять, і я не знаю, що таке стрес. Я на... я відмовляюсь коментувати. Ну так, тут же ж коли помираєш, ти починаєш всю гру заново. А як гру пройти, не помирати. Дуже реалістична гра. Пішли нахуй, тупі карасі. Треба було просто одразу йти. Блін, я вас послухав з копанням золота. І до чого це привело, блядь? Зато ти помер багатим. Ну, блядь, це ж багато чого вирішує, так? Та поки ти копав, все якраз нормально було. Так, а ну, ч. Це причинно-наслідкові зв'язки. Я пішов копати замість того, щоб піти одразу в з- Святу Гору. І через це я получив пізди. До речі, от мені цікаво, це ж Snow, да?
Він розта... О, блядь, він тане, прикольно. Гра майже тепер не нуль з десяти, а один з десяти. Тепер ти приречений життя страху. Ну так, так і є. Буквально кожен ранок тепер прокидатися і дивитися, чи не згризла вона кабель. Вона ж тепер буде думати, що раз там ізолента, то це тепер змагання, це прям виклик для неї буде. Мені здається, що нойта зробили на основі пісочниці, як і купа різних речовин, типу пісок, вода, вугілля, і з ними можна експериментувати, але поверх додали <laughs> гей і бойові механіки. Ну тут багато просто взаємодії між різними взагалі предметами, стихіями. Тут буквально, наприклад, можна, от як я кинув, типу, сніг в пустелі, і це стала вода. Воду так само можна вибрати, і вона зробить пару. І тут, наприклад, є механізми, які за допомогою пари працюють, і це прям реальні пазли. Тобто є спеціальний купол десь на першому чи на другому біоні, біомі. Якщо його наповнити парою, здається, то він тобі дасть паличку. Болік нойта зробили на основі людських страждань. Ну це факт. Терарія ніколи не виглядала так чудово. Все піксельно з виду збоку, схоже на терарію. <laughs> То як печери генеруються, дуже схоже. Ну, тут печери... В Ноїті печери ранду... рандомно генеруються, але у них майже у всіх одинаковий layout в плані основних якихось предметів. Сфер знання і бафів різних. Воно майже... Ви серйозно? Чи настільки мені воно потрібно? Ай, похуй. Ай, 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 ай. Ай. Є. О! Є, бой! Так, думаю, що переможно <laughs> не помиляєте. Треба поекспериментувати. Ну, давайте спробуємо. Що, готові? Блять! Окей. Це ми, це ми залишимо, це ми залишимо. Очевидно, що ми це залишимо, але здається, я знаю, як він помре. <laughs> Ні-ні-ні-ні, я не помру. Так, головне випадково не взяти палку з бензопилою. Ой, з бензопилою, просто з пилою. У нього психологічна травма, <laughs> рано він відмовляється копати золото. <laughs> Так і є. А чим мені його копати? Плазмою, типу? А, окей. Боже, блядь, який я дебіл. <laughs> Він розплавив золото. Ти нічого не бачив. Ще то когось є трабли зі стрімом. Єдина проблема зі стрімом — це от ти в камеру її бачиш. Ну, окей, <laughs> що мені YouTube не дає стрімити. Блін, Марічко, у мене, блін, кіт перегриз о, о, дріт від роутера. Ти серйозно будеш жалітися, що тобі YouTube не дає стрімити? Вибух грому плюс range, кстати, імба. Типу, хочеш сказати ось так це зробити, чи як? Нахуй я тебе слухаю? <laughs> Затралін лалка. Щоб я, сука, ще раз вас послухав, блядь. З яйцем вибух грому точно їба. Іди нахуй, блядь, я знаю, що яйце просто хуйовіший range, який тільки можливий. Так, ну і починається найкращий рівень у світі. Тут, до речі, є зілля сечі, і так його можна пити. Блядь, ну звісно він там.
М. Блять! Я ж помер, якого хрена? Боги дали мені другий шанс, головне його не проїбати. Це не чити, все так і було і заплановано. Пий кров, рости великим. Я це і роблю. Я заберу цей піксель. Сука. Все, та- годі ригати. <laughs> Ісус два нуль. <laughs> Реально. Фінський Ісус саме так і виглядає. Ну, якраз біля нього Святий Дух. Я взагалі збирався, начебто як сьогодні, йти в спортзал, але я про це забув. Мені Паша нагадав, коли я вже сказав всім, що буду стрімити. Відмовки. <laughs> Неправда, це е, лаконічні пояснення. В зал, ну, типу, загалом, ходжу вже більше десяти років, і я більшу частину цього часу навіть сто кіло від грудей нажав на один раз. Це все приходить, ну, буквально з часом і з дисципліною. Я от до вторгнення займався, і у мене був максимальний, ну, десь, здається, сто двадцять, десь так. Потім я рік не ходив, і я півроку повертався на те, щоб у мене був вісімдесят робочий хоча б. <laughs> Все ще виглядає як Картман, дякую, блядь. Це моя ідеальна фігура, мені в ній комфорт. І ведеш себе так. Неправда, я найдобріша людина, яку ти в житті бачила. Головне не спішити, будеш не з травми, то з розтяжками всюди. Ну, у мене на руках також розтяжки дуже великі, особливо от у, у цьому районі у мене наче, я не знаю, шрапнель від гранати. Просто натисни Alt F чотири, коли помреш, може пощастить. Ну, звісно, так, сейф скамати зараз. Саме так скіл в нойті і наробляється. <laughs> Ой, знову брага щось перегризла, реально так. О, Нолла, іди сюди. Єбать. Іди сюди, іди сюди. Ану, ану, давай, якщо так. Хо-хо, nice! Найгірша локація, блядь, в грі після зимньої. В сенсі він живий. А! Піздець. Що за жмих перед тобою літає? Це привид, який дублює, дублює твої скіли. Я більше ніколи в житті його не візьму. Я більше ніколи в житті не візьму цього їбучого, блядь, привида. Сука! <laughs> Закібербулив Каспера. Це Каспер мене закібербулив. Можна два жмиха взяти? Так, є різні перки, які, типу, дають тобі максимум щось до трьох чи до чотирьох самонів. <laughs> Жмихнуло нормально. Та це піздець, просто, блін. От ти привид літаєш, хелпаєш, а потім отримуєш заряд в потилицю, <laughs> вмирає, вмирає Джульєта. Ти привида дамажити не можеш, він може дамажити тебе, ось у чому проблема. І він копіює рандомний spell з твоєї палички. Що за жмих перед тобою літає? Це е, перк, який, типу, нюк, якщо знайти, от тоді з привидом буде весело. Взяти імунітет для вибуху, імунітет до вогню, знайти десь нюк і привида, от тоді буде розйоб. Нюк — це ядерна хуєголовка. Так, так. Це ядерна хуєголовка. Є голодний привид, що хаває ворожі тички. За що ти рибу їбашиш? Хулі вона плаває? Взагалі, риба має померти, я купу разів це казав.
Риба — це найогидніша їжа, яку тільки вигадало людство. Риба має втопитися, <laughs> реально. А холодець. Фу, блядь, хто їсть холодець? Думаю, холодець більш е, огидніший за рибу. Та, блін, два гівна. Я їм холодець, щоб інші не їли. <laughs> Да, реально, герой. Чат впав в моїх очах. Я, звісно, розумію, що стрімер аутисти не їсть вісімдесят відсотків нормальної їжі, але <laughs> з холодцем я згоден, як цю гідоту їсти можна. Ну, по-перше, у мене просто занадто витончений смак для тебе, гобліна їбаного. А по-друге, ну так. Борщ з сомом то розйоб. Блядь, Діма, я, я відмовляюся це коментувати. Витончений смак їсть піцу з ананасами. Єбать, піца з ананасами — це найкраще, що вигадало людство. Італійці взагалі не шарять в їжі. Вигадали якусь піцу без ананасів. Я вважаю, що найогидніша їжа — це волосся. <laughs> Та ну йо-моє. Воно що, прилипло? Їбать, ти подиви який. Ну звісно. Я себе ще бі- ще більше підпалив, сука, геній, блядь. Ну я зараз помру, да? Я зараз сто відсотків помру. Ну так, ну так. Все, награвся. Розбавляю отруту водою. Я розпав вже своїм життям. Хто вже проголосував за те, що піца з ананасами — це крінж? Опитування абсолютно точно не заангажоване і абсолютно точно чисте. По-перше, Влад, ти також аутист, а по-друге, опитування абсолютно не заангажоване і абсолютно чесне. Ну я аутист, що я хоча б не настільки, що піца з ананасами жерти. От ти якраз той вид аутистів, які всіх вважають аутистами-дебілами. А ми аутисти, які їдять піцу з ананасами, ми аутисти, як Бен Аффлек з цього, з аудит. Ми типу розумні, просто не любимо людей. п'ятдесят на п'ятдесят, блядь, цивільна війна, реально. Ти мені писав, що ніколи не будеш стрімити, брехун. Ого, в інтернеті хтось пиздить. Я не стрімлю. Блядь! Відбувся level up. Угу. Відбувся skip половини левелу. Так. Серйозно, поліморфін когось перетворив на щось типу? А, лол. Сумна історія. Блядь. Може мене перетворить назад? Серйозно! Серйозно, серйозно! Блядь, піздець, ну я не буду нагору тепер іти. І він же ж не перетвориться, да? Ну, типу. О, іди сюди. <laughs> Блядь. Ні-ні-ні-ні, все, все. Всього досить. Їбать у нього мани. Чел чисто заряджений. А скажи, наша тобі паличка, в сенсі, що з нею робити на другому поверсі нижче? Ти про клуб любителів паличок на два поверхи нижче? Там риба їбани, реально. Сука. Ти сюди, блядь. Я хочу спробувати пнути рибу. Чому вона не пинається? Блядь, піздець, я задихнусь зараз. Так, ну рибу треба забити ногами, я вважаю. Іди сюди. Та ну, блядь.
Сука! Ні, хай живе один, хай, хай бачить кожен день труп свого друга. <laughs> Правильно, плач, ти нікуди не дінешся, він буде там завжди. А воду можна заморозити? Так, можна, є скіл, який пасивний, і коли ти ходиш, типу під тобою вся рідина замерзає. Але це не дуже корисно, бо, наприклад, кров також замерзає, і ти буквально можеш е, застрягнути в крові ворогів. І є ще скіл, який прям заморожує. Ну, сподіваюсь, хоч ти краще. О, блін, Fly Downwards це хуйня, звісно, але блін. Окей. Єбать. Ну, якщо це не він паличка, то я не знаю що. Єбанутись. Охуєть. От сюди б бензопилу поставити було б взагалі роз'єб. Блядь, звісно, я себе підпалив. Що, друга риба померла чи що? <laughs> Друга риба померла, блядь. <laughs> Коли вона встигла, блядь? Від суму. Ну реально, я так і планував взагалі, щоб вона померла від суму. Так, напевно, замість другої. Господи. Єбанутися. Єбать. Ну це буде весело. От, Паш, до речі, от Freeze Charge, gives a projectile a frozen charge that will release an impact. Коротше, типу, коли вона вибухне, вона все заморозить навколо себе.
Монашка накинув пшона на двадцять, відбувся завоз пшона.
<laughs> Дякую за завоз пшона. У-у-у, тихо, тихо. Господи. Так, це алхімічні дебрі, правильно вже? Блять. Та, а, ні-ні-ні, все, це гриби. Це гриби. Nice. Nice, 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 nice. Так, треба почати жерти гриби. Як би це не звучало. О! О! Бля! Єбать, і що ми перетворили на амброзію? Ми перетворили на амброзію що? Саме. Все? <laughs> Воду перетворили на амброзію, правильно? Концентрована мана, каже, що роз'їдає залізо. Зараз ми це під... Бля, реально роз'їдає. Сука. The more you know, блядь. А, точно, точно. Тобто. Ні, ну так почекай, амброзія в пляшці лишилась. Ого, з'явився дід, ти що? Блядь, у нього так. Він також амброзією. Блядь, напав, телепортнувся, чисто гігачат. Refused to elaborate, як то кажуть. Бля, блядь, у нього паличка, реально. Сука. Треба було її в землю закинути. Ну, що з тобою робити? Сука, єбать, я проти Мінато б'юсь, чи що? Ні, ну я точно не воду перетворив. А що я перетворив на амброзію в такому випадку? Кров. Кров. О! Nice, nice. Блін, вона ж мене підірве по-любому. Але я хочу спробувати. Іди нахуй. Блять. Ну добре, я хоча б в амброзії.
Е, Що ж, е, непогано, непогано посиділи. Я думаю, поки що на сьогодні <laughs> вистачить. Дякую всім, що долучилися. Я хочу зберегти свою менталочку. Всім дякую за перегляди, дякую за донати. Я